Міка, слухай, в мене є одна пропозиція для тебе.
Зачекай, я зайнята.
Чим ти тут зайнята?
Ми переглядаємось.
Ти що, намагаєшся їх надурити, а? Ви що, віддали свої смарагди їй, чи що?
Він ще.
<laughs> Що їх тут так багато?
А що? <laughs> Що ти хотів сказати, Бакі?
Я не розумію. Я хотів тобі запропонувати піти у сусіднє селище і поїсти там бургерів.
Бургерів?
Так, там відчинилася бургерна.
Ну, може, вони не смачні.
Чого вони не смачні? Багато селян кажуть, що там супер смачні бургери, супер велетенські. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Такі соковиті і ще коштують дуже мало. От.
Та ти що?
Угу. Тому...
Потрібно буде спробувати.
Ой, що це таке? Це що, в тебе в животі вже урчить?
Та ні, ти що?
Тільки не сказав про бургер, Міка. Капець, ми ще навіть не дійшли туди.
Це не в животі, не в мене.
А в кого? В селян? Що ти сюди заглядаєш?
Напевно?
Іди звідси. Я тобі забороняю сюди дивитися. Правильно, правильно, відвертайся. Що за фігня відбувається?
Потрібно подивитись на вулиці.
Що тут? Годі знущатися, ви що, прикалуєтеся? Хто тут звуки такі видає? Селяни, ви давайте тут не цей. Не треба тут нічого.
Бакі, Бакі, я бачу дещо, диви.
Що таке? Де? Куди дивитися то? Я нічого не бачу. Тут тільки селяни та й все.
На балкон вийти.
На балкон? Зараз. Так. А ну. Я йду. Я піднімаюся. Куди? Де? Що ти побачила, Міка?
Та вон, ти що не бачиш?
Ні, не бачу. Ти що? Що це таке? Що за звуки? Що там було, га? Тут нічого нема зараз.
Та там капець був цей пожирач.
Що? Який пожирач? Літак пожирач? Чи морський заражений Ой-о!
Так, той самий.
Ага, тепер бачу! Він там за деревами ховався!
Угу.
Ого, вилазить! Ой-ой-ой-ой-ой, звідки він тут узявся?
Ну, навіть мова це зникла.
О, він йде прямо сюди, дивись! Так, ховайся, заходь всередину!
Я бачу.
Швидше, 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 швидше!
Так.
Оце поїли бургерів у сусідньому селищі.
Так, через камеру можна подивитись.
Точно, камери! Зараз, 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 зараз. Так, візьму цю штуку. Сюди. Камера. Де, не ця.
Слухай, може, він на запах до наших літаків прийшов сюди?
Ось він! Він реально йде до літаків! У нас там два літачки є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди геть звідси. Іди геть, диви, він зубами клацає своїми. Нічого собі.
Чого він сюди приперся?
Я не знаю. Так, я знаю, що в нас велетенські проблеми. Що нам з ним робити тепер? У нас зброї нема. Взагалі.
Навіть не знаю.
В нас тільки є цей. Що тут? Всі чотири.
Але їх всього 8 штук і все.
Чому тільки це в нас є?
Ну, отак вийшло. Зброї в нас тут нема в цьому селищі, в цьому будинку.
Потрібно щось вигадати.
Так, реально потрібно щось придумати. І типу, може, хоча як ми з військовими зв'яжемося? Ми ніяк не зможемо з ними зв'язатися. Диви, він стоїть не так далеко від нашого будинку. Що йому?
О, ні, ти так ну, добре кажеш, просто. <gasps> Он прям віконце дивиться, там паща і слюниці тікуть.
Що? Та я бачу, бачу. Я же кажу, що він стоїть не так далеко від нашого будинку.
І це погано.
І він так, він просто тут стоїть і дивиться, і це реально погано. Ми навіть військовим не можемо ніяк сказати про це. Ой-ой, він пішов, диви. Він йде вперед.
Угу.
Ой-ой-ой. Слухай, в мене виникла геніальна думка. Диви, ми можемо взяти оцей літачок, поставити його, наприклад, замінувати за допомогою С4, і потім, коли він туди підійде, то ми це все підірвемо разом з ним.
Яка? Угу.
Ось такий в мене план.
Оце ти вигадав! Оце ти геній!
Ну а що?
Молодець, знаєш, ти так треба, Бакі.
Так, беремо в жертву літачок один, беремо С4, беремо детонатор.
Слушай, я буду тобі підказувати, де він там знаходиться. Він зараз біля будиночка селян.
Та я бачу, де він знаходиться. Бачу, бачу, але, типу, я хотів у тому боці поставити. Треба дочекатися, коли він звідси кудись піде. Наприклад, у протилежному напрямку.
О, ні, він пішов на город селян жерти.
Та він прямо до нас йде! Він реально їсть селян! Ого! Просто розчавив їх! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, селяни, тікайте! Тікайте звідси якомога швидше! Капець! Ой-ой-ой! Він там все просто... Вау-вау-вау! Дуже близько до нашого будинку.
Який жах, Бакі, що нам робити?
Та що, цей, не переймайся, зараз може він кудись вибіжить в іншу сторону. І я тоді, от як зараз, швидко вибігу, швидко, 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 швидко. Зараз тут поставимо, давай, наприклад,
Він знов селян жре.
сюди, диви, ось тут ставлю, позаду, так.
Добре, добре. Давай швидше, його поки там немає.
Мінуємо, мінуємо, мінуємо. Та зараз, зараз, зараз. Так, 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 так. І останню С4. Все, я біжу назад. Так, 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 швидко, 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 швидко. Ось сюди, я його бачив. Фу, все, я тут.
Він що, почув? Або що?
Я не знаю, он він. Він йде, диви. Він же тут. Так, ось наш літачок.
Слухай, може вже щось підривати?
Я тримаю детонатор, якщо що. Коли він туди підійде поближче і спробує це з'їсти, то я одразу це все підірву.
Давай підривай!
Давай! Фу! Ого! Ти бачила! Ми...
Оце такої!
Куди він Он він! Прилетів назад, ми його просто запустили у повітря. Нічого собі.
Ну ти і катапульту для нього зробив, але йому нічого взагалі.
Але він живий, живесенький, диви. Так, це величезна проблема. Що ми будемо робити?
Так. Більше в мене ніяких ідей, напевно, нема.
Потрібно щось ще вигадати, Бакі, давай, думай.
Ну, у нас нема більше ніякої зброї. Ми можемо тільки спробувати втекти з цього селища. Можливо, сісти у ті літаки і полетіти звідси.
Давай, давай тікати. Так, давай. О, на літаках.
Але є певні але. По-перше, ключі від літаків знаходяться у коваля в будинку. А по-друге, бензин знаходиться там, на складі.
Ага.
Де там наш склад, то там знаходиться він.
Ну, начебто непогано, добре, що в нас це є, але треба це дістати.
Ось там склад, оце склад. Нам треба якось туди потрапити, а цей пожирач зараз стоїть біля цього складу, до речі. Я не бачу жодних виходів, окрім підкопу. Робити підкоп до коваля, підкоп на склад.
Що, прям звідси?
Ну так, а що, якщо ми туди вийдемо?
Добре, поки ми його бачимо, давай робити.
Якщо ми вийдемо туди, то в нього буде можливість розчавити нас так само, як і селян. Так, сюди. Давай зараз швидесенько ми тут зробимо. Нам треба світло. Факел є якийсь? Треба факел.
А, факел? О, там шалкер є, зараз буде.
Так. Давай, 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 тягни сюди. А я поїхав. Зараз будемо копати.
Тримай.
Сюди, сюди, сюди. Давай сюди, дотягуй, чуєш? Так.
Я позаду.
Тут же нічого не видно. О. Здається, ми в будиночку коваля. Поїхали, вилазимо.
О, це ти так орієнтируєшся.
Вилазимо. Так, ми прямо тут, за оцими стальними дверями.
Чудово. А, ось тут.
Ану. О, ось, бери ключ, чуєш, бери ключ.
Уже взяла.
Так, ключ в нас є, супер.
Тут рушниця є, але набоїв нема.
Та нехай воно буде тут, нехай це у коваля залишиться. Так, тепер що ми робимо?
Добре.
Нам треба рухатися десь у тому напрямку.
Ану, відпусти мене.
Давай, давай, давай. Та я не можу, застрибни. Ага, ой, нормально. Десь сюди нам потрібно рухатися. Зараз ми трішечки... Ой-ой-ой! Почекай, що там відбувається? Зараз подивимося на камери. Де цей пожирач? Він стоїть там біля складу і реве щось. Що він? Ой, зарухався. Він почав рухатися. Ой-ой-ой, мінус селян. Так, мінус ще, напевно, селян іще, іще.
О, ні, я не можу на це дивитись.
Добре, Міка, нам треба якомога швидше тут почати
Так, чим швидше ми його будемо відлікати літачком, тим, може, ми взагалі з свого селища заберемо.
вилазити звідси. Он склад, дивись туди, отам він. Так.
Угу, закладай швидше.
Закопуємося трішечки нижче. Сюди, сюди і отак, поїхали. Ні, не їдемо. Треба... Ні-ні-ні, факел назад.
Ми як, знаєш, хробаки.
Ну, а що? Можна навіть зарахувати нашу армію хробаків.
Або кроти.
Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Все, копаємо, копаємо, копаємо. Поки що в нас виходить все досить швидко, досить непогано. Сподіваюсь, що так і буде далі все продовжуватися. Так, сюди проходимо, сюди проходимо. Як думаєш, далеко нам ще до складу чи ні?
Так, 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 так.
О, не знаю. Я не так добре орієнтир тут маю, як ти.
Давай трішечки вище візьмемо. О, ми вже тут майже. Так, супер.
Чудово, чудово.
Супер, супер, супер. Тут треба трішечки нижче ось так прокопатися. І отак будемо йти далі. Зараз ми побачимо вже, напевно, фундамент від цього складу і зможемо там вже пролізти туди. Так. Так, ми тут. Все.
Чудово, підіймаємося.
О. Так, почекай, тут якісь ящики. Зараз ми це все. Ой-ой-ой-ой. Все, сюди вилазь. Сюди, сюди, сюди.
Який жах.
Фу! Я тут. Ти теж тут.
Нарешті. О, паливо!
Де він? Де цей пожирач? Так, беремо по каністрі.
Бери.
Дай каністру одну. Так, дякую. Нам треба зараз подивитися, де пожирач. Де він?
Так, давай подивимось.
Так. Камеру вмикаємо, тут не бачу. Ось він, біля нашого будинку, там, де ми робили для нього приманку.
Все менше та менше в нас селян там.
Погано, погано, дуже все погано. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Міка, давай, поповзли назад. Сюди, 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 сюди. Беремо факел і стрибаємо. Стрибаємо. Якщо я не помиляюсь, нам треба просто копатися у цьому напрямку. Отак, прямо і все. І ми рано чи пізно опинимося біля оцього місця, де наші літачки стоять.
Оце тут тунелі.
Ну, а що? Так, сюди, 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 сюди. Копаємо крізь каміння, крізь землю, просто крізь все, що тут у нас тільки може бути.
Слухай, а, ти мені не пам'ятав аніме, там, де також потрібно копати, щоб виживати.
Що? Ага, я його теж дивився, Гурен Лаган називається. Хе-хе-хе.
Воно просто суперське.
Так, ану, ану, ану. Слухай, у тому аніме не було таких пожирачів. Так, де ми?
Ну, взагалі-то були.
Де ми? О, ми близько. Прям такі? Пожирачі літаків?
Ну, не такі, але інші.
Щось він там затих, чуєш? Жодних звуків від нього не чую. Так, і не чую, як він своїми лапами оцими стукає. Ой-ой-ой-ой-ой, так, тихо, сюди отак зробимо. Нормально ж тут? Щілини ось такі залишили. Ти його бачиш через камеру чи ні?
Ні, я не бачу. А, він біля нашого будиночку.
Так. Все, Міка, ми всередині. Так, вилазимо. Вилазимо сюди. Зараз подивимося, де він там.
Оу.
Ану, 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 біля нашого...
Супер.
Капець, скільки там селян, цей натовп цілий біля будиночку. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, може треба їм було двері залишити відчинені, а?
Він що, обжерся їх чи що?
Я не знаю. Капець. Сподіваюсь, що вони дочекаються до того моменту, поки ми заправляємо.
Слухай, давай паливо заливати.
Так, заправляємо літаки.
І я тобі пропоную, щоб його відволікти, щоб він на нас, типу, відволікся, а ми такі швиденько-швиденько і вилітаємо звідси.
Ага, і що далі буде? Якщо він до нас не наздожене, то тоді він повернеться до селян і все.
Ми швидше, бо ми менше.
Ну, я не знаю, ну реально не знаю.
Типу, знаєш, як муха. Так, жик-жик-жик і все.
Ага. Добре, давай, я відчиняю на 3, 2, 1 оцю браму, і ми туди вилітаємо.
Так, добре.
Готова?
Угу.
Все, давай, відчиняю. Вперед, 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 де він? Он він! Клацає зубами! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, швидше, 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 набираю висоту! Набираю!
О, ні, в мене не заводиться. Все добре, я літаю.
Ай, як тебе не Давай, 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 швидше, все. Прямо летимо до військових. Нам треба якомога швидше повідомити про це, щоб вони з ним розібралися тут.